Ви не стрибнете. Дам'ян. Рятувальники вже тут. От навіщо ви їх викликали. Він таке робить вже в шосте. Це емоційний шантаж. Я знаю, що робити. Треба припинити наші сеанси. Ні, то ще побачимось. Справді, коли, коли вирішите знайти кохання, здихалися. Я рада, що Аліс приїде з нареченим. Я теж ні. Тридцять років шлюбі. Кожен раз, коли з кимось знайомлю, ти починаєш його аналізувати. Більше не буду. Урочисто тобі обіцяю. Звісно, я сам його зустріну. О, ні, чорт! Доктор Баранже! Дам'єн, що ви тут робите? Флаві, надішліть мені історію хвороби Дам'єна Леруа. Страх птахів? О, я й забув. Яка крата. <плес> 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 Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс. Все має свою ціну. Може, на ти 600 євро і ми друзі. Алло, Стефане, хочу тебе запросити. чудово, я з радістю. Ви були така гарна пара. Тату! А хто цей Стефан? Ми з ним майже одружилися. Ви лице шукав! Він знайшов! Вас не знудить в машині. На це я не страждаю. Побачу. Ми обожнюємо перець. Все добре? Серцевий ритм в нормі. <плес> Як часто вас нудить? Вони тебе випробовують. Оце ти виспися. урочисто тобі обіцяю. Я краще піду. <плес> Всім укриття. Донька мого терапевта. Це буде прекрасний вікенд. Так. Звісно, скоро в кіно.